Світ ловив мене та не спіймав. Цей вислів належить видатному українцю Григорію Сковороді. Для того, щоб поглибити знання про філософа, поета та гуманіста, у Хмельницькому проводять екскурсії у Подільському товаристві імені Григорія Сковороди.
Зацікавлюємо творчістю геніальної людини, геніального українця Григорія Сковороди. Це дуже велике значення має для нас. Тобто в Україні, в українському народі народився людина, яка мала зв'язок з Богом, от, який пророк, мудрець, рівних якому не було в українському народі і немає.
Цьогоріч третього грудня виповнюється триста років з дня народження Григорія Сковороди. Проте його філософія залишається актуальною і сьогодні. Тож у Хмельницькому музеї-бібліотеці активізувались, аби більше познайомити молодь із творчістю митця.
Філософія Сковороди насправді не складна, вона проста, зрозуміла. Ось вона, можна сказати, наприклад, про цільність природи людини. Людина має жити так, як каже, як вірує. Не може, не можна побудувати щось словом, якщо те саме руйнувати ділом. От слова Сковороди.
Працює музей-бібліотека у Хмельницькому вже двадцять вісім років. Аби пізнати філософію та життєпис митця, сюди приходять і науковці, і школярі. Цього ж разу до світлиці із працями Григорія Сковороди завітали студенти Хмельницького інституту соціальних технологій.
Ми знаємо загальну історію, те, що вони вивчали на уроках української літератури або з історії, а тут про якісь особистісні моменти, або про його погляди, або чому, чому так відбулося, чому саме на цю тематику він думав, або звідки він почерпнув це. І це, по-перше, змушує, ну, студенти собі проявляють цікавість, а по-іншому це і викладачів змушує <laughs> вдосконалюватися, тому що, тому що знань їх надзвичайно багато і осягнути всі неможливо.
Зустріч відбулась у форматі бесіди. Також студентам показали фільм про Сковороду, який був створений у сімдесятих роках минулого століття та був заборонений радянською владою. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.